Якщо хтось з партнерів в шлюбі прийняв рішення піти, то потрібно розуміти, що для цієї людини стосунки закінчилися. Вона їх не хоче. І навіть якщо інший партнер рахує, що все робив або зробив правильно, то це лише його бачення ситуації. Часто ми не готові бачити та чути. Ми схильні жити кожен в своїй ілюзії. І якщо в нашій ілюзії у стосунках все добре, то ми думаємо, що у нашого чоловіка чи в дружини все так само. Я дуже часто чую на індивідуальних консультаціях фразу: «Я не розумію, все ж так добре було». Але коли добре, люди не йдуть. Тому найкраще рішення при розлученні – це не ображатись, не звинувачувати, а почати працювати над собою. І зрозуміти, то які ж у вас були стосунки і чому іншій людині в них було погано. Але ви маєте розуміти, що все це ваша історія, історія двох дорослих людей. І діти в жодному разі не повинні бути до неї дотичними.